Вітаю, підписники та глядачі, на огляді ліхтар Wurkkos H D нуль два. Для бажаючих придбати посилання будуть в описі під відео. Розглянемо комплект поставки. Біла коробка з щільного картону, зображення ліхтаря, Wurkkos, модель H D нуль два, виробництво Китай, Q R-код, скануйте, кому це цікаво, але посилання будуть в описі. Так, тут певні характеристики, три тисячі двісті люмен, триста тридцять метрів, лазер та ультрафіолет. І характеристики, ну, деякі характеристики розповім, а так можете ознайомитись. І також на сайті перейти, там буде багато характеристик. Продемонстрував і тепер відкриваю. Запломбовано було, але я вже дивився. Так, дістаю. Далі тут таке зображення. Треба видалити картонку, яка запобігає окисленню акумулятора. Так, і тут надпис. Інструкція. Розглянемо, досить таки велика інструкція. По комплектації зарядка Type-C і темлячок. Потім безпосередньо ліхтар в целофані. І вся комплектація. З коробки ліхтар працювати не буде. Натискаємо, треба розібрати і зняти ось той кругленький картон. Ось він у нас знаходиться. Його треба видалити, бачите, корзинка намальована. Використовується з'ємний акумулятор п'ять тисяч міліампер часов, двадцять одна тисяча сімсот, Wurkkos фірмовий, три і шість вольт. Продемонструю, кому цікаво, ось такий акумулятор, можна докупити знову ж таки. І тепер вже повинно все працювати. Тут мається кільце, ущільнювач такий. І, до речі, у нас, окрім темляка, в комплекті є ще таких два ущільнювача в запасі. Закручуємо. І тепер ліхтар повинен уже працювати. Вмикаємо. Так, він працює. Демонструю габарити в руці. Ліхтар немаленьких розмірів. В руці зручний. Вага сто дев'яносто п'ять грам, але із батареєю, з акумулятором це вже буде двісті п'ятдесят п'ять грам. Ну, навіщо виробник вказує сто дев'яносто п'ять, якщо без акумулятора ми ж користуватись то й не зможемо. Інструкція користувача, продемонструю її. Відкриваю. Давайте для того, щоб зрозуміло було моїм глядачам, мабуть, тут російська мова, хіба що я відкрию її.
Так, ось характеристики дивіться. Можна і не зачитувати, кому цікаво, ставте на паузу. Час, скільки працює. Тобто найслабше світло, це у нас десять люменів, може працювати аж сто сорок годин. Досить таки багато. В турборежимі може працювати одна ціла сімдесят п'ять сотих години і світить аж на триста тридцять метрів, а слабенький цей типу на двадцять два метри. І тут інші режими, також бокове світло, скільки годин може працювати, ультрафіолет і зелений лазер. Ознайомлюйтесь. І тут деякі характеристики. Габарити сто двадцять шість, сорок один, двадцять шість, кут, під яким світить, клас захисту і так далі. І ось таблиця, як користуватись, повний функціонал. Тепер на практиці, як це влаштовано. Ось дивимось, у нас основний ліхтар, потім ультрафіолет і оце маленький зелений лазер. Є перемикач, отакий клац, ультрафіолет, основне світло і зелений лазер. Як вмикаємо? Повернули, натиснули один раз. Ось, є в нас світить зелений лазер. Зрозуміло, вдень воно не так помітно буде, як в темний час доби. Потім одразу світить світло і можна перемикати на зелений, звичайне світло і ультрафіолет. По додатковим функціям, звичайне у нас зелене світло, воно лише одна функція, просто зеленим світить. Потім основне світло. Двічі класнути це буде турборежим. Ось він у нас. Тричі класнути буде стробоскоп, так все як в інструкції. один, два, три. Стробоскоп вимикаємо. Потім один раз натиснути вимикається. Раз натискаємо, вмикається, затискаємо її і буде збільшуватись або зменшуватись яскравість. Ось від максимального до мінімального або навпаки. Режим з ультрафіолетом одразу перемикаємо. Має два режими тут є. Слабенький і трошки сильніший. Ось це більший, це менший. Продемонструю, як працюють бокові. Відкриваю і вони одразу світяться. Для того, щоб зменшити яскравість, затискаємо і тримаємо. Збільшується, потім зменшується. Можна користуватися однією половинкою або двома за вашої потреби. Ось дві половинки світять. Якщо цього багато, затискаємо. Це на максимум. Ще затискаємо і зменшуємо.
Ось це на мінімум. Одна половинка — це зручно, наприклад, на столі, якщо щось присвітити треба там, покласти, підсвітити, десь почитати, або щось таке. Або для кемпінгу. Тут навіть є ось різьба, можна встановити на штатив. Для фіксації на залізній поверхні маємо потужний магніт, хоч і ліхтар важкенький, двісті п'ятдесят грам, але магніт його тримає добре. Ось, наприклад, ніж, навіть через текстоліт, накладочку джі десять, він дуже впевнено тримається, бачите? А якщо безпосередньо до самого металу, то взагалі ще буде міцніше. Для кемпінгу або будь-яких задач дуже зручно, встромили кудись, наприклад, ножа, і можна користуватися або цим світлом, або закрити і основним оцим світлом, як вам завгодно. Для зарядки у нас є прихований гумою, гумовим ущільнювачем порт ю ес бі, це у нас Type-C. Сюди ось підключається кабель. І, до речі, можна не лише заряджати, а цей ліхтар використовувати як павербанк, тобто можна підживитись, підзарядити телефон, наприклад. Це дуже крута функція, як на мене. По рівням заряду, наприклад, зараз мигає зелений, а отже заряд у нас п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків. Якби зелений світився, це було б сімдесят п'ять сто. Червоне світло вже загорається, коли заряд від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. А якщо червоне мигає, то вже менше навіть двадцяти п'яти відсотків. Для перенесення маємо велику кліпсу. Зараз спробую розмістити на кишені. Ось так буде виглядати на кишені. Ну, або кліпсу знову ж таки можна використовувати для того, щоб носити в сумці. Також можна розмістити навіть на поясі. Ось таким чином переносити. Або за допомогою кліпси розмістити так в сумці. Ультрафіолет – корисна функція, наприклад, перевіряти гроші. Бачимо справжні чи ні, водяні знаки всі помітно. Якщо звичайне світло, воно вам нічого не дасть, як ви там не просвічуєте. А ультрафіолет одразу швидко, навіть в темряві, якщо ви гроші загубите, то можна і швиденько знайти, воно буде світитись добре. І також на справжність перевіряти різні документи добре. Ліхтар в приміщенні, найслабше світло і збільшуємо потужність. Якщо на максимум, тут взагалі настільки круто освічує, дуже добре видно. Але так користуватись, зрозуміло, немає сенсу. Відкрив одну боковушку, ось вона, мінімальне світло і збільшує потужність. Ось так одна половинка може освічувати, дуже сильно світить. І також все це діло можна для зручності будь-куди почепити на магніт. На мінімальних налаштуваннях відстань до приміщення метрів десять. І цього цілком достатньо просто для використання, щоб кудись дібратись, дійти. Дуже економно буде. Ті самі десять метрів, але збільшуємо потужність. Трошки додам. О, ось так взагалі.
Освітити можна добряче. І зараз на максимум ще додаю. Ось максимум, але чи є сенс використовувати таку занадто велику потужність? Воно й нагріватись буде. Але добре, що така функція є. Вийшов на простор, мінімальна потужність, трошки навіть туман зараз, і додаю. Ось на максимум. Ось так воно освічує. Дуже добре все освічує. Ось дерева там високо. Далеченько дерева, метрів за двадцять. Навіть отуди метрів за п'ятдесят також дерева видно. Тепер лазерна указка. Вона світить дуже далеко. Ну, не знаю, метрів сто, двісті, а то й навіть триста їй дістати без проблем. На камеру чи це буде видно чи ні. Ну, помітно трошки, так? Ось вона тут. І віддаляємось сюди. Потім там метрів двісті точно буде. Вона дуже далеко світить. А зараз вночі, може це й непомітно, вона такий як тоненький прожектор навіть. Коротше, ліхтар дуже потужний, мені подобається на максимум взагалі можна засвітити тут добряче все. І як кемпінговий варіант також добре працює, ось два крила. І зараз ми їх на максимум вмикаємо. Освічує дуже добре, велику площину. Можна одне крило закрити, і тоді у нас розхід зменшиться рівно вдвічі, тобто більше заряду хватить. І це також достатньо світить, можна навіть зменшити потужність. І ось таким чином користуватись. Або навіть найслабше світло поставити ось таке. І для того, щоб щось побачити, присвітити, цього достатньо. Ще от стосовно темляка. Я дивився, дивився, куди той темляк почепити, навіть не здогадуюсь. Хіба що його можна почепити на кліпсу. Ну а куди його ще почепиш, я не знаю. За кліпсу ось таким чином. Бо тут реально, скільки я не дивився, не видно якогось отвору, щоб можна було почепити той темляк. Якщо за кліпсу, то можна ось так носити, хоча це може не зовсім правильно, воно буде туди-сюди гуляти. А може й нормально, головне, щоб він потім не падав. Хочу продемонструвати вам потужність ліхтаря. Для цього вмикаю максимальне світло. Вмикнули ліхтар, двічі клацнули, турборежим. Навіть неприємно на нього дивитись. Через камеру то добре, а якщо так, то не добре. Ну, притуляю, може там не зовсім притуляю. І чекаємо, що у нас відбувається. Чек скручується, димить, мабуть, отак вперти краще буде. І почекаємо.
Вже з'являється характерний запах. Дим на камеру також повинно бути помітно. Загориться він чи ні? Вимикаю ліхтар і дивимося, що відбувається. Ось, пропалив. Ось наскільки потужний ліхтар, тому якщо вмикнути його десь і залишити, то <laughs> може статися лихо. Він доволі потужний і для самозахисту добре підійде, особливо якщо стробоскопом комусь засвітити в очі. Просто тричі наклацнути, один, два, три, і ось такий вже режим дуже серйозно буде впливати на очі. Навіть можна отримати травму, якусь незворотню, або вади зору якісь можуть бути. Мені ліхтар дуже сподобався, він багатофункціональний. По недолікам, що можна одразу виявити. Відсутність якогось місця для кріплення темляка, на кліпсу якось неправильно, мабуть. Якщо придиратись оці невеличкі люфти, тут воно закривається на кульку, ось такий шарик, і воно туди заклацується. Клац. Але це ж особливість, по-другому як тут зробиш. Воно тугенько, воно нормально, воно не бовтається. Так, ліхтар досить прикольний. Тут і лазерна вказка, що досить таки добре щось підсвітити, вказати, вона далеко добиває. На мінімальних налаштуваннях аж сто сорок годин цього дуже достатньо. І те, що функція повербанку є, теж круто, мені подобається. А кому також він сподобався, проставляйте вподобайку, коментуйте, може хтось уже має, хоча це новинка, воно нещодавно на ринку з'явилось. Посилання будуть в описі під відео, скоріш за все там буде також і промокод. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.